Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їду до крамниці, в мене борошно закінчиться. Ну, мені треба ще зробити 15 пиріжків. Трохи борошна є, але недостатньо. Так що їду в Sam's Club купити велику торбу борошна. Поїхали. І треба, блін, фарба. Недостатньо воно, щоб другий слой фарбувати в кімнаті. Тільки на одну стінку залишилось і все. Ну, так що <laughs> треба докупити. Так, фарбу купила, борошно купила. Зараз їду за Скарлетт. Ми зустрічаємося на півшляху з мамою кузіни її. Я її забираю, привожу додому. Вона пакує валізи і їде в табір. І цей табір не так далеко від Талси, так що її батьки повинні везти їх. Вони вже не як от кожного року я до церкви привозила, і їх звідти автобуси везли. Ні, прикольно, я хочу подивитися, що там за табір, де він знаходиться, все інше. Добре, поїхала за Скарлетт. Так, повернення блудної дочері.
Maybe, oh, ew.
Wow! That's your reaction, ew. Okay.
Why is it yellow?
It's not yellow, it's green. Well, that's what we chose.
Так, тут в мене тісто підіймається на пиріжки. Тут смажиться морква і капуста скоро піде.
Короче, везу Scarlett до...
Thanks for showing me. That really helped, y'all.
Just a little bit, just a tiny bit.
I don't give a bit.
I'm not lying, she's here. Короче, везу, короче, нікого не можна знімати. Так що, отакі.
Why the fart would you get mad at that?
Скоро буду тільки я. <laughs> Так що готуйтесь відписуватися від мене.
Why was
Коротше, везу Скарлетт до табору. Я так звикла, що в мене завжди є бензин, бо мало зараз їжджу. Коротше, мене <laughs> їдемо, їдемо, їдемо. Я так розумію, що в мене вже бензина майже немає. Я так, ми не доїдемо, коротше.
you speaking Ukrainian is distracting me.
Я їй заважаю фарбуватися, тому що балакаю українською. Ну, капець. Просто капець. Коротше, бензин купляємо і летимо. Ну, хоч вони такі тенти поставили, бо неможливо спекотно, у нас 100 градусів, це під 40, не 40, але майже.
Тут хоч кондиціонер є. Коротше, ми ледве знайшли цей табір. Спочатку адресу, яку я вбила, нас привело не туди, куди треба, в якусь церкву. Потім ще хвилин 15 їхали. Коротше, ми знайшли. Запізнилися, але нічого страшного. Ми не єдині. І в суботу її забираю зранку. Так що їду додому, бо в мене там пиріжки. Так, пиріжки з капустою готові. Одразу приїхала після того, як справу скинула. Зробила пиріжки, вони вже були. Чекала, тісто вже на мене чекало. Боже, а діти чекають на мене, бо ми йдемо в басейн. Боже. Alright. Так. Боже, така жара. Які люди в Голлівуді! Вода дуже тепла. Я <laughs> поплавала, кажу, це навіть не освіжає. Ви подивіться, у нас всі ушли. Ми як прийшли, то були. Run away! Run away! I don't care! My gosh! Осана! Блін. Короче, ми прийшли, тут люди там сиділи, там сиділи, там чоловік сидів. Всі ушли. І сонце нарешті ушло, що можна купатися. Тепер вже приємно, бо сонце не парить. Вода дуже тепла. На жаль. Але прикольно. Отак стояти прикольно. Так, все, більше людей прийшло. Ми вже збираємось до них.
When I told him that he was
Ха. Можна побачити захід у сусідів у вікні. Балкончик тут. Балкончик виходить на майданчик. Видно, а там басейн. Оля нас пригощає супчиком домашнім, з фрикадельками, чечевичний. Дякую, Оля. Так, ми вже карти граємо, як завжди. Я кажу, у мене півгодинки є, можна перекинутися. Даємо шанс хлопцю відігратися.
На, собі шанс візьміть цей.
Бо ми його залишили у четвер дурнем. Треба порозумнічати.
Я зараз чая бахну і буду найкращий
There you go. Ну, що я можу вам сказати? Першу гру він відігрався, він зробив мене дурою, не просто з дурою зробив. У мене в руках був туз козирний і король козирний. Я програла. Це просто капець.
Коротше, я прийшла забирати дітей, а у них чай. У нас там чай, а у них, ну, я вже почаювала, ми вже поіграли. Джуліета виграла кожну гру, а дівчатка чаюють. Ну і хлопчик маленький теж. Well, I have to work, go to work, come on. Нарешті ми вийшли. До цього був такий закат класний, <laughs> але у мене телефону на мені не було. Але вірте. Добре, йдемо до машини. Пиріжки запаковані. Завтра жіночка прийде зранку. Джуліета їй передасть. Доброго дня, ми з Оклахоми. Фух. Ох, в мене вже трава, я вже відпрацювала, трава вже засихає. У нас така жара, така спека. 38 градусів. Відчувається ще гірше. Трава не витримує. Так вона гарненько зеленіла все, вже не можу. Так, у нас вже вечеря. Картопля пюре, цвітна капуста, курка з базиліком, дітям супчик. Ну, поїхали. Так, ми повечеряли. Діти захотіли в доларний магазин. І <laughs> заодно мені треба там деякі речі, так що вирішили виїхати. Малі діти.
I don't even know if this was tight.
Угу. Добре, поїхали. Так, знову якісь.
Mommy, look what I found.
Вау. Якісь поділки. Як завжди. І у мами, як завжди, поділки. Трошки треба будемо красити бордюри.
Mommy, which one looks better? This one or that one?
I don't know what color you want.
Hey, is a mean monkey.
What are you getting? What is it? A silly string? Whatever it's called.
Goofy stuff thing.
Oh gosh.
I'm getting it this.
What is that? Show to me. Show to me what is that? No, that's a fake camera. I'm not getting it. It's not real, baby. Yes, it says fake security camera.
Oh, it says that.
Yeah.
Okay, Made that a butt.
Ми майже вийшли, майже вийшли, і потім вони помітили це. І в мене після прибирання кімнати <laughs> виявилось багато мелочі, копійочок якраз.
I don't know if I want the orange.
Опа. Well, if you don't know, then you don't want it. Боже, Джуліета, моя працівниця. <laughs> Так, а малий грається з іграшкою, яку купив. Ну, якось так. Wow! Who's so loud? Дивимось "Брат Ведмедь" з малими перед тим, як піти вже спати. Давно не дивилась. Доброго раночку, ми з Оклахоми. А вже відпрацювала, вже додому от під'їхала. Що ще хотіла? У нас купа коробок було. Нас просто тупо вигнали. Не дають нам години заробляти. Вчора я майже до часу працювала, а сьогодні до без 15 11. Сказала, щоб до 11 всі зникли. <laughs> Коротше, хоч у нас ще купа коробок одягу залишилося, але я так розумію, що ми вже витратили багато годин, і компанії це не сподобалося, і вони намагаються контролювати. Я кажу, ну добре, а потім у нас буде завал знову коробок, і нам прийдеться приходити на вихідних і це робити. Ну, коротше, а інших людей, ті, що не одяг роблять, а там взуття, там інші, ну, товари, їх вигнали в 9:30, а нас в 11. Ну, по ідеї, повинні були в 11, але ми вийшли ще раніше, бо, ну, вже не було вже сенсу відчиняти нові коробки. Ми тут позакінчували коробки, які в нас були, і потім розвішали одяг, і нас вигнали. <laughs> Якось так, але, ну, це окей. Ще півдня нема, а я вже вдома. Це прикольно. Добре, йду додому. Люди добрі, бордюри оці. Одразу так кімната класно виглядає. Не знаю, чи це видно на відео, чи ні, ну мені подобається. До цього, поки ми не пофарбували бордюри, було трудно побачити. What? Go outside? До речі, до нас сьогодні людина прийде подивитися на поли. Ми хочемо покласти ламінат. Але ще вирішуємо, який і з ким це ми будемо робити. Помічник. М? Я складаю прання. Льох. Льохся. Тобі тут зручненько, маленький. Маленький, тобі тут зручно. М?
Ті кусявець. Ну глянь. Ну глянь на нас. Ромі. О, так. Ку-ку. Боже, як гарненько виглядає. Молодець, Джульєта. Як світленько, як ніжненько. Коротше, почалося оце, блін, спекотінь. Це просто капець. Вчора я ще намагалася, там, полівала наш кондиціонер. І якщо ви пам'ятаєте, у нас завжди проблема, от таку спеку кондиціонер не витримує. І мені нормально було в хаті, просто думаю, гляну, скільки температура. Глянула 79, я так, ядрить твою наліво. Вже пішла і, ну, типу, полила той кондиціонер, ну, мотор чи як його, ну, коротше, запізно. Повибивала пробки, я дзвоню Дені, він каже, я не встигну до крамниці, де їх продають. Ті пробки не продаються, ф'юзи, я не знаю, як по-нашому. Не продаються в кожній крамниці. Каже, біжи купи перед тим, як я приїду з роботи. Ну, коротше, побігла я. Бо це капець. <laughs> Дивлюся на прогноз погоди, це пекло. <laughs> Йошкін кот. Все, полагодили, полагодили, вчасно я встигла. Дені прийшов з роботи, поміняв ці ф'юзи і зараз охолоджується хата. Слава Богу. Як добре. Так, на вечерю у нас курка естаргон з локшиною. Так, коротше, ми з дітьми зараз вийдемо на головну вулицю. Ну, коротше, ми їдемо на бібліотеку, а заодно, може, погуляємо по головній вулиці. Приходили дядьки <laughs> з підлогою, дивилися, коротше, дали нам ціну, нам підійшло, коротше, можливо, в суботу. Ну, коротше, нам треба матеріали закупити спочатку. І в суботу, можливо, вже цей мексиканець нам положить підлогу. Достатньо так нормальну ціну. Так що ми задоволені. Добре, бібліотека. Бібліотека. Це інша, та, що у мами в місті. А потім підемо погуляємо трошки. Джаші, come on, baby. Поки дівчата там намагаються щось відпринтувати для Триньки. Яку ще поділку Джашик от лего знайшов. А тут пусто. Так класно приходити, коли бібліотека майже зачиняється. Нікого нема.
Ой, яка краса. Навіть пару краплин впала, невже? Ми підемо погуляємо. Yeah. Так спекотно, що люди навіть ввечері не хочуть входити. Хоч машини повсюди, парковки зайняті. Всі, всі внутрі, де кондиціонер. Тут декілька людей. Зовні і все. Ми йдемо, як завжди, в шоколадний магазинчик.
Mommy.
No, no.
I don't want graham crackers.
Oh, gosh. Коротше.
Joshua, look how good this is.
Добирай. Oh, boy. Які солодощі. Ця з M&M-ками. Цей просто в шоколаді. А marshmallows. У Джульєта, what did you take? А s'mores в шоколаді. А я взяла Grand Marnier. Це такий, типу, як апельсиновий лікер. Нібито, ні, щось друге. Ні, що ж я взяла? Я вже забула, я стільки. А, truffle, це труфель. Я стільки собі міняла, що я хотіла, що я вже забула, що я взяла. Смачна шоколадка. Тепер хочеться пити. Oh, that is cute. Джуліті ця картина подобається. Колись я сюди тютю Лену водила. Блін. Фоталися тут. Їй ця вулиця дуже подобалась. Коротше, гуляємо.
Wow, they just like moved it down a block.
Be careful, baby.
So silly.
What did? Все ж таки чудово, коли вже сонце не пече.
No.
Da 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 da.
От зараз тільки і гулять.
Da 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 da.
Наш час.
Does anyone want? Can I go get wet?
Мене дуже. No, you can get your hands wet.
Why? I want to get my whole body wet.
No, then you're not going in my car.
Guess what? It's okay.
Короче, в мене дуже підготовлення для цього fun а, для цих веселощів.
I could go find a different family then. If I can't go in your car, then I'll go on top of your car.
Це я ризикую, що привела їх сюди.
Oh God, it looks so pretty.
I know. Ходять, ходять навколо. Ну, чашка ще й довгі штани.
Джаш, ой ти. Небезпечний хлопчик. Небезпечний. Ні, ну я небезпечна мама, приперла їх непідготовленими. Але тут так гарно, красиво. What? Щось знову у нас краплі дощика десь. Ага, потроху. А це ж фіг я виганю звідси. Є. Боже, як гарно. Джулія каже: "Мама, вже краплі доща пішли звідси". А я насолоджуюсь краплями доща. На руках, на голові. Краса.
Mom drive.
<laughs> Дивіться на це сонце за хмарами.
Oh.
Так прикольно.
I need it to focus. Oh, so it doesn't wanna. Okay, that's really cool.
Дуже чарівно.
Oh, there we go. I can't. Oh my god.
Ай.
Whoa!
Oh, yay! Lightning! Cool! That is so cool. Іду в ліжко і забула, що, мабуть, краще вже закрити влог, я вже поназаписувала. Так що дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.